Ось і розпочався лютий місяць, останній місяць зими, незабаром весна. Лютий – то нові плани, нові мрії, нові очікування. Не дивлячись на вік, я все одно мрію, я все одно йду до своєї мети. А як ви? У вас є плани на лютий місяць? Чи вони принесуть вам користь, ті плани? Якщо ви хочете розвиватися, будувати бізнес в інтернеті, то приєднуйтеся до моєї команди і будемо співпрацювати разом. А працюю я в американській компанії LiveGood. Дуже перспективна компанія з новітнім маркетингом, з клубною системою, партнерською програмою та високоякісною продукцією для здоров'я, довголіття, краси, а також для дому та сім'ї. Бажаю всім успіху у цьому останньому місяці зими. Тим більше, що в цьому місяці я ще й народилася. Я дуже люблю зиму. Але на даний момент хочеться уже тепла. Мабуть, вік уже дає про себе знати. Усім успіху, всім добра!